Друзі, покажу вам свою розсаду. Це вже я його на вікно перебазірувала. Тут вони в мене та добу постояли під цим, під сходами. Ну, ось покажу такі, бачите? Що хочу показати. Ну, чесно вам сказати, це ж, дивіться, он який сніг за вікном лежить. Бачите, сніг, а тут уже весна. Бачите, ось дивіться, у них поодмирали оці сім'ядольні листочки. Ага, де воно? От, бачите. Ну, це нічого, нічого страшного в цьому немає. Головне те, ось, ось гарно приклад на оцьому покажу. Бачите? Подивіться, він одмер у нього близенько. Головне те, бачите, ось є новий листочок, новий, гарний, ну, гарно видно, зелений. Вони прийнялися. Це значить те, що вони прийнялися і все буде окей, все буде класно. В мене ж також не все зразу було. Ось, бачите, ось, бачите, нові листочки. Не все ж гарно, не все ж так же ж красиво. І взагалі, хіба не напала в мене чорна ножка на перші помідори? Та напала. Купила дорогущого насіння, вислухала, що треба в фазі двох сім'ядольних листочків пікірувати, хазяйка розпікірувала. Ну і на <laughs> третій чи четвертий день їм прийшов амінь. Ну, я ж вам скажу, все з досвідом, і я з вами ділюся власним досвідом. Он, бачите, теж синенький вуха повішав, але середня квіточка, середній листочок гарний, значить, з нього буде діло. Ось теж, бачите, який. Я думала раніше, що сині вирости – це вища математика. Нічого тут мудрого нема. Так що все, все з досвідом, все я ділюся з вами як своїми успіхами, досягненнями, так і, і недостатками, і своїми не, не тільки досягненнями, а й недостатками, всім. І все буду розказувати. Це вони в мене тринадцять сорок тринадцять получили. Зараз я їм дам три двадцятки. Три двадцятки прошурую, пролью, або три вісімнадцять, можна три двадцять один. Ну, щоб рівні були кількість фосфору, калію і азоту. Азот перший йде, фосфор йде посередині. Ну, тобто, якщо добриво тринадцять сорок тринадцять, то азот це тринадцять, сорок фосфору, це стартове було, і тринадцять калію. Якщо йде три двадцятки, значить в рівних кількостях. Корінчики в них вже тут класні, видно, бо бачите ж, ну, Розвиваються ж гарно листочки, все, значить, вони пішли. Тоді їм треба, щоб вони пішли в ріст. І як вони підуть у ріст, от буквально через, та вони тут не по днях, а по часах ростуть, буквально через декілька днів вони будуть такі ще кращі, ще цікавіші. Тоді я їм дам монофосфат калію, щоб вони стали такі темно-зелені, мохната чорна ножичка, ну, така темна, темна. І будуть красунчики. Все. Друзі, бачите, минуло ще кілька днів. І отакі помідорчики. От вони, от те, що я говорила, от вони ростуть, ну прямо не по днях, а по годинах. Ось уже листочки які нові. Ось такі, бачите? Це ж на підвіконні. Дивіться, сьогодні їх пролью, нічим підживлювати не буду. Вони, я думаю, так у мене гарненькі. Бачите, яка тут ніжечка. Такі. Ось гарненький такий. Всім добра, спокою і всього найкращого.